19 жовтня футбольний клуб «Інгулець» Петрова приймав сумську «Вікторію» у матчі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Тоді гра завершилась з рахунком 4-2 на користь «Інгульця». 29 жовтня у Тростянці сумська «Вікторія» приймала «Інгулець» у матчі 1/8 фіналу Кубку України з футболу. Серед тих, хто працював на цьому матчі, були дві жінки. Перша – це четверта арбітриня гри Крістіна Казарох. А от з другою, прес-аташе сумської команди Вікторією Мисенко, ми поспілкувались перед початком поєдинку. Як це працювати одній дівчині серед трьох десятків чоловіків, пані Вікторія говорить – цікаво.
Скажу, це дуже цікаво і незвично. Але прикольно, краще, ніж в жіночому колективі буває.
Пані Вікторія говорить, працювати у команді мріяла давно і, як виявилось, мрії здійснюються. Сьогодні Вікторія вірить у перемогу своєї Вікторії.
Коли виграла, всі веселі ходять, посміхаються, радіють. А коли, на жаль, програли, то, зрозуміло, настрій інший вже в команди. Взагалі всієї команди, навіть я стою за воротами, там десь в мене теж вже настрій псується, вже додому приїжджаю, нічого не хочеться. Моя команда хочеться, щоб виграли. Хочеться багато, багато фото їм наробити, ловити моменти їхні. Тому тільки, тільки виграти треба.
Цього разу прогноз пані Вікторії не справдився, і матч, на відміну від поєдинку чемпіонату, виявився у підсумку не таким гольовим. Долю гри вирішив єдиний влучний удар. У першому таймі кубкового матчу не забили ані номінальні господарі, ані гості. Хоча сум'яни мали шанс відкрити рахунок у грі. Але на 15-й хвилині Руслан Паламар не зміг реалізувати призначений у ворота Інгульця пенальті. Крім того, під кінець першої половини гри антигероєм матчу міг стати воротар гостей Антон Жилкін. М'яч тоді влучив у штангу воріт, відлетів у голову голкіпера і ледь не влетів у ворота. Зі стартовими нулями на табло команди пішли на перерву. А після відпочинку рахунок змінився на п'ятій хвилині тайму, коли голом у ворота Олександра Литвиненка відзначився 14-й номер Інгульця Андрій Меленчук. Більше у грі команди не забивали. І гра завершилась з рахунком 1-0 на користь команди з Петрового. Тренери команд матч прокоментували так.
Кубковий матч, і дійсно він вийшов кубковий. Команди, якщо взяти загалом матч, то команди багато віддали сил, команди намагались грати в футбол, як і одна команда, так і інша. Ми забили свій м'яч.
Не фарт. Напевно, ну, такого не фарта, як у нас десь вже на протязі з початку сезону я давно не відчував і не бачив такого.
Таким чином, Інгулець продовжує боротьбу за кубок і за медалі чемпіонату. Вікторія зосереджується на матчах першої футбольної ліги. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.